Бензин тут.
Все добре. Щоб була гарна дорога, щоб не думати, вистачить, не вистачить.
Та.
А ви не проти, я знімати буду
Наліво.
Без проблем.
Наліво.
щоб знати дорогу, щоб орієнтири були.
Це пряма дорога, ви ніде не заблудитесь. Наліво. Ось ми виїжджаємо.
Нідерландська машина.
Он часи за цими часами залізничний вокзал.
Давайте, давайте, що? Самокат.
Зараз наліво.
Так.
Au rond-point, prenez la deuxième sortie sur rue du Faubourg. Puis tournez à gauche sur Grand Rue.
А, ні, та через, через міст.
А, ні, ні, да, через річку треба, да. Через річку.
Tournez à gauche sur Grand Rue.
Вибачаюсь. Зараз наліво.
Puis au rond-point, prenez la première sortie sur rue de la Gare.
Ну от, згори з'їхали і все. Тепер по прямій.
Au rond-point, prenez la première sortie sur rue de la Gare.
Просто Віка ж не їсть.
Puis serrez à gauche vers route de Mackwiller.
Направо вокзал. Бачите, тут 2 хвилини йти, он де той паркан.
А, тут, тут.
Де той паркан цвітний.
Serrez à gauche. Puis tournez à gauche sur route de Mackwiller.
Віка ж не їсть те, що, ну, будь-що. Це ж ми можемо гамбургерів, чізбургерів, пасти, що завгодно, пирогів наїстися, і нам буде добре. А у Віки їй бажано без глютену, бажано без того всього. І зрештою виходить, що ми можемо, ну, ми мусимо, не можемо, а мусимо самі їй готувати і знати, що їй можна, що не можна. І конфітюри якісь їй підійдуть, а якісь не підійдуть, які будуть занадто кислі.
Objet sur la route signalé sur votre trajet.
Наприклад, orange ми на місто поклали, бо orange мама нагадала, що їй не підійде.
Угу.
Я, Віктор, ну ми з вами можемо і самі апельсинки їсти, і там є конфітюр orange with covers, зі скоринками. Дуже смачний, а Віка таке їй не можна, бо воно кисле.
Прямо-прямо. Аж до будинку.
Вам не треба цю дорогу, бо вона довша. Там он зверху,
Ralentisseur sur votre trajet.
Так, я зрозумів.
там на 10 хвилин менше йти.
Я зрозумів.
Це на машині.
Угу. А не страшно по автомобільних дорогах пішки ходити?
Ну, я ходжу. От наш Mackwiller. На машині це взагалі. Один міг, а йти дуже довго. Зараз ми там десь будемо повертати направо. Ой, наліво, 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 вибачаюсь, наліво.
Tournez à droite sur rue Principale.
Так, де там Mackwiller? Мені сюди Mackwiller, сюди. По вказівнику. Ой, вибачаюсь, я трошки запуталась теж.
Dans 600 mètres. Vous arriverez à 43 rue Principale. Vous arriverez dans 300 mètres.
І ось наш будинок направо.
Та.
Vous avez atteint votre destination.
Все, приїхали.
Destination, каже.
Так.
Destination.